Всім привіт, друзі! Ви на каналі MOTOСАЛОН, і сьогодні ми зробимо огляд на мотоцикл, оновлений від компанії Lifan, моделька KPT 250.
The sky bends low to kiss the sea, a whisper to
Ну що ж, друзі, поціновувачі китайського мотопрому сьогодні можуть насолодитися трішечки цим моментом, тому що до нас дійшов оновлений мотоцикл від Lifan. Lifan, як ми всі дуже добре знаємо, це якраз саме такий гарний Китай і якісний. Був мотоцикл на 200 кубічних сантиметрів, а сьогодні він став на 250 кубічних сантиметрів. І, в принципі, багато тут деяких плюшок додалося. Про це ми давайте зараз і поговоримо. А почнемо саме з двигуна. Отже, друзі, двигун тут оновлений, а саме 177 MMB на справжніх 249 кубічних сантиметрів. У нас це є доказ, прямо на літьо написано на циліндрі, так? І по потужності цей двигун витягує на 17 кінських сил. Також в нього вже встановлена інжекторна система вприскування і має рідинне охолодження з повноцінною помпою, все як має бути при цьому. Ліфанівський двигун, працює він дуже класно, зараз ви це почуєте. Також, як ми можемо бачити, у нас встановлений вже лямбда-зонд на нашій баночці. Ну а що ж по швидкості? Скільки він їде? А їде він 120 км на годину дуже легесенько, а може навіть і більше. Цьому сприяє механічна коробка передач, яка в нас на 6 ступенів. І, до речі, цей мотоцикл має дуже легесеньке щеплення. Його прямо нажимаєш і без зайвих зусиль. Також дуже класний зв'язок між коробкою і щепленням, і ви відчуваєте мотоцикл дуже впевнено.
До речі, в нас присутній металевий захист двигунчика, така корзинка. І давайте поговоримо зараз про його підвіску. Бо попереду у нас вилка перевернутого типу, дуже м'яка. Мотоцикл взагалі він весь відчувається дуже збитим, на нерівностях почуває себе чудово. Ну, адже він такий, ви вже могли помітити, більше до туриста ендуро чи турист дорожній. Ну, він такий про комфорт. Тут немає дробілки для почок і вашої спини. А позаду <laughs> це все відносилось до теми ходової частини. А позаду моноамортизатор, який можна налаштувати, він дуже глибоко схований, але він там є. Також щодо колес, то вони в нас тут 17 як попереду, так і позаду. Гума стоїть більш така універсальна, на трасі почуває себе дуже добре. І, в принципі, по незначному бездоріжжю також мотоцикл відчуває себе непогано. Дискові гідравлічні гальма попереду та позаду. Супорти в нас попереду двопоршневі, позаду однопоршневий, але мотоцикл відторможується класно. Чому? Тому що в нього є ABS-система, як на передньому колесі, так і на задньому. Ну що, друзі, а стосовно посадочки, то він дуже комфортний мотоцикл, і зі зростом 1,82 м я, як ви бачите, навіть трохи ногами вперед. Тобто мені не доводиться повністю випрямляти ноги, щоб тримати мотоцикл. І звісно, що цей мотоцикл буде класним для людей зі зростом 1,65 м, 1,70 м, абсолютно без проблем. Щодо оновлень саме за кермом. Тепер тут красива цифрова приборна панель червоного такого кольору. І як ви бачите, все, що потрібно у вас перед очима, воно читабельно, воно не забагато і не замало. Тут, як завжди, керування світлом, аварійка, до речі, в нас присутня, і USB-шка для підзарядки гаджетів також. До речі, тут ще й Type-C. Щодо світла, то воно в нас також оновлене, ледівське, лінзоване, відсвічує дуже круто. Це я зараз переключив на дальнє світло, а це в нас ближнє. Ну, світло реально круто. Зараз ось у нас трішки такі сумірки зимові, осінні, але навіть зараз видно, що дорога трохи освічується. Тепер, друзі, до найцікавішого щодо ціни. Ціна на сьогоднішній день на такий мотоцикл 250-ка становить 108 тисяч 400 гривень. Звісно, що вона може трішечки змінюватись зі сторони в сторону, але, в принципі, якщо переводити в валюту, то для такого мотоцикла і такої якості, не буду казати, багато це чи мало. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вважаєте ви. Тому що Хтось може сказати, що можна купити старого японця, хтось навпаки вже відходить від старих японців, а більше надає перевагу якісному Китаю. Тому будемо чекати вас в коментарях. Дуже цікава, дуже, дуже цікава ваша думка. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк, будь ласка, під цим відео та дивіться наші наступні відео, які вийдуть зовсім скоро. Дякую вам за перегляд. До нової зустрічі. Всім па-па!